Доброго дня, мої учні, шановні колеги, друзі! Рада вітати вас на нашій зустрічі. Дозвольте поділитися своїми думками та досвідом. Моє заняття – це лише маленький штрих до нашої спільної справи, адже кожен із нас щодня творить музику в серцях дітей, незважаючи на реалії, які нас оточують. Отож, зустрічайте учні 4 класу елементарного підрівня Шумської школи мистецтв.
Добрий день, всі ми раді вас вітати, добрий день, і грамоту вручати, добрий день, слухать музику чарівну, всім вам добрий день.
Сьогодні ми постараємось не лише використовувати традиційні форми роботи на уроці сольфеджіо, а й створювати щось самостійно та фантазувати. Адже сольфеджіо дає нам ноти, ритми, інтонації, а ми їх поєднуємо і творимо. Щоб активізуватися в роботу, включимо свої метрономчики, в нас це наші долоньки, і ритмічно поімпровізуємо. Метроном наш працює у розмірі 4 четверті. Приготувалися. І 3, і 4. Це ж саме завдання зробимо із синтезатором, який допомагає нам незмінно тримати метр. В руках діток шумові інструменти маракаси, за допомогою яких вони будуть імпровізувати. Ритмічно. Прошу.
Наступною формою роботи буде ладотональна вправа, де ми покажемо, що навіть проста гама може бути цікавою. Сьогодні працюємо у тональності ре мажор. Скільки знаків має ця тональність?
Дві.
Чудово. Які саме?
Фа дієз і до дієз.
Добре. Співаємо гаму у висхідному і низхідному русі з хлопками, де в долоньках четверті, по колінках восьмі. При цьому один звук співаємо вголос, інший у мі. Ще один варіант цієї вправи, коли ми співаємо, змінюючи хлопки на інший ритм. В долоньках восьмі, по колінках 16. При цьому два звуки вголос, два у мі.
Ре, мі, ла, сі, ре, до, соль, фа.
Повторимо основні відомості про інтервал. Сьогодні ми це зробимо у формі гри, де я діткам роздаю картки. Називаємо ми ці карточки картки знань. Таку форму роботи дуже зручно використовувати з дітьми різної вікової групи та на будь-яку тему.
Прошу, відповідайте.
Октава – це інтервал, що охоплює 8 ступеней, позначається Ч8, звучить як повторення того ж самого звуку на відстані.
Квінта – це інтервал, що охоплює 5 звуків. Звучить пусто без середини, позначається Ч.5.
Порядок інтервалів: прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима, октава.
Перевести 1, 3, 5, 7. Прима, терція, квінта, септима.
Чисті інтервали: прима, кварта, квінта, октава.
Перевести 2, 4, 6, 8. Секунда, кварта, секста, октава.
Секста – це інтервал, що охоплює 6 ступеней, буває велика і мала. Велика секста звучить як пісня «У лісі, лісі темно», а мала секста – історія кохання.
Інтервал – це відстань між двома звуками.
Інтервал секунда. Інтервал секунда охоплює два ступені. Звучить різко і неприємно, буває велика і мала, позначається В2 або М2.
Терція – це інтервал, що охоплює три ступені. Буває велика і мала. Мала звучить мінорно, а велика мажорно.
Інтервал кварта. Кварта охоплює чотири звуки та звучить заклично і героїчно.
Так, і ще маленька гра, коли ми переводимо цифри у назви інтервалів і навпаки. Приготувалися. 2.
Секунда.
3.
Терція.
1.
Прима.
5.
Квінта.
4.
Кварта.
6.
Секста.
8.
Октава.
7.
Септима.
2.
Секунда.
3.
Терція.
Прима.
1.
Кварта.
П'ять.
Кварта.
4.
Квінта.
5.
7.
Секста.
6.
Секста.
Октава.
8.
Добре, молодці. Тож, на слух декілька інтервалів. Спершу вибірково декілька, а тоді всі разом. Перший інтервал.
Велика терція.
Чиста кварта.
Амелія.
Велика секунда.
Аня.
Мала секста.
Софійка.
Чиста квінта.
Добре. Далі продовжуємо разом.
Чиста прима. Велика секста. Мала секунда.
Мала терція.
Чудовою є можливість, коли учні самостійно створюють інтервальні послідовності, при цьому поєднуючи теоретичні і практичні знання, продовжують фантазувати та креативно мислити. Отож, пропоную включити синтезатори та створити свою інтервальну послідовність в обсязі 5 інтервалів і заграти з називанням.
Секста. Велика секста. Чиста кварта. Мала терція. Чиста кварта. Велика секунда.
Амелія.
Велика секста. Велика секунда. Чиста октава. Велика секунда. Чиста квінта.
Маша.
Велика секста. Велика терція. Чиста кварта. Мала терція. Чиста квінта.
Софія.
Чиста кварта. Мала терція. Чиста квінта. Чиста прима. Мала секста. Велика секунда. Чиста кварта. Чиста октава. Мала терція. Чиста прима.
Кіра.
Велика секунда. Чиста кварта. Мала септима. Чиста квінта. Велика терція.
Захарчик.
Велика секунда. Мала секунда. Велика терція.
Чиста прима. Чиста октава.
Молодець. Наступною формою роботи на будь-якому занятті сольфеджіо є написання диктантів. І тут ми також творимо, бо диктант дається дітям надскладним і сухим завданням. Тож ми використовуємо такі форми, як диктант з підказками, диктант запитання-відповідь, диктант із продовженням, диктант музичний детектив, де ми визначаємо помилки. І сьогодні ми попрацюємо у формі творчої гри, де я гратиму запитання, першу фразочку, а ви будете створювати свою відповідь. З певною умовою сьогодні ми попрацюємо у зручній для нас тональності до мажор і закінчимо обов'язково свою відповідь на тоніці у цій тональності. Чудово, Христинка. Добре, Амелія. Марчик. Добре, Софійка. Софійка. Чудово. Продовжуємо. Любчик. Аня. Кіра. Молодець, Софійка. Ангелінка. Захарчик.
Чудово, молодчинка. Ще однією із улюблених форм роботи учнів є підбір супроводу до вивчених мелодій. Сьогодні до роботи візьмемо ліричну українську народну пісню «Ніч, яка місячна». Підберемо супровід, граючи головні ступені ладу, а потім головні три звуки ладу. Але спершу пригадаємо. Отож, головні ступені ладу, Кіра, це?
1, 4, 5.
Так, і три звуки, які будуються на першій ступені, Захарчик.
Тонічний.
Так, на четвертій, Амелія.
Субдомінантовий.
І на п'ятій, Софійка.
Домінантовий.
Чудово. Зараз попробуємо це робити на практиці. Чудовою є можливість для нас, тому що ми маємо у класі синтезатор, і це надає нам можливості підбирати супровід до будь-якої пісні, користуючись різними стилями. Прошу. Молодець. Будь ласка. Отож, сольфеджіо – це простір, де народжується музична фантазія. Тут кожен може стати композитором і не лише вивчати правила, а й поринути у світ натхнення і творчості. Я хочу звернути вашу увагу, що ці чудові синтезатори у нас модель Yamaha F30. З'явилися у нашій школі лише цьогоріч. Звичайно, це підтримка закордонних спонсорів. Інструменти дозволяють урізноманітнити урок сольфеджіо та додати більше елементів для творчості. Щиро бажаю вам, щоб в кожній школі нашої області теж випала така можливість, а діти стали на сходинку щасливішими, будучи на наших уроках.
Усім бажаю міцного здоров'я, творчого натхнення, такого довгоочікуваного миру. До нових зустрічей!
До побачення!